Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Публікація нових фото Дональда Трампа з церемонії вшанування жертв терористичних атак 11 вересня викликала серйозне занепокоєння в американському суспільстві та політичних колах. На знімках чітко видно асиметрію обличчя колишнього президента. Права частина рота опущена вниз, що схоже на типові наслідки перенесеного інсульту. ЗМІ, зокрема Daily Mirror, вже повідомляли про стан здоров'я 47-го президента США, став предметом активних дискусій у соціальних мережах. Поширюється припущення, що Трамп міг пережити серйозний напад ще до публічного виходу. Проте його команда приховала факт госпіталізації або медичного втручання. Особливо це турбує на тлі передвиборної кампанії, де він намагається зміцнити позиції перед вирішальними дебатами. У Вашингтоні офіційних коментарів поки що немає. Більше того, Білий дім утримується від будь-яких заяв, розуміючи політичну вибуховість теми, але в кулуарах Конгресу дедалі частіше говорять про можливу кризу управління. Якщо підозри підтвердяться, постане питання, чи здатен Трамп брати участь в переговорах щодо війни в Україні, нової угоди з НАТО і протистояння Китаю. Аналітики нагадують, що ще кілька місяців тому експерти звертали увагу на поведінку Трампа, повідомлення, повільність рухів, зміни мови, дивні паузи під час промов. На той момент це пояснювалося віком і втомою, але тепер подібні ознаки набули нового контексту. Відсутність чіткої реакції з боку його штабу лише підживлює чутки. Міжнародні партнери теж уважно стежать за ситуацією в Берліні та в Парижі, висловлюють стурбованість у моменту, коли світ стоїть перед найбільшою кризою безпеки з часів холодної війни. Стан здоров'я американського президента може стати чином нестабільності. У Польщі і країнах Балтії прямо говорять, що ослаблений Трамп не зможе протистояти Путіну. Це збільшує тривожність серед союзників по НАТО, які очікують від Вашингтона лідерства. Всередині США ця ситуація загострюється. Внутрішньополітичний конфлікт. Демократи вже використовують тему здоров'я Трампа як аргумент проти нього, наголошуючи, що країні потрібен лідер, здатний швидко ухвалювати рішення. Республіканці навпаки намагаються мінімізувати значення фото, називаючи їх маніпулятивними. Проте навіть серед прибічників Трампа зростає невпевненість, чи не стане його фізичний стан ахілесовою п'ятою протистояння з демократами та у відносинах з союзниками. На фінансових ринках вже помітні коливання. Інвестори реагують на невизначеність щодо політичного майбутнього США. Курс долара демонструє нестабільність, а нафта та газ зростають в ціні через побоювання нових геополітичних ризиків. Тривога підсилюється чутками про закриті наради у Вашингтоні, де обговорюють сценарії на випадок втрати працездатності президента. Що ж, опубліковані фото Дональда Трампа стали каталізатором політичної та міжнародної дискусії. Ймовірні ознаки інсульту створили сумніви його здатності керувати державою в умовах глобальної кризи. Білий дім мовчить, що лише підживлює чутки. Водночас союзники по НАТО непокоїться, що слабкий лідер США не зможе протистояти Росії та Китаю. У Усередині країни ця ситуація поглиблює політичний розкол, а на міжнародних ринках викликає нову хвилю нестабільності. Стан здоров'я Трампа стає не лише особистою справою, а й фактом глобальної безпеки. Зазначимо, остання заява президента США Дональда Трампа про те, що його прагнення досягти миру в Україні пов'язане не лише з геополітичними амбіціями, а й з власним бажанням потрапити в рай, викликає неоднозначну реакцію. Ці слова прозвучали на тлі наростаючих підозр щодо стану його здоров'я. Останнім часом журналісти та дипломати неодноразово фіксували у Трампа синці на руках, що супроводжувалися чутками про часті візити до лікарів. Офіційні пояснення Білого дому зводяться до наслідків рукостискання, прийому аспірину. Однак поява інформації про його несподівану поїздку в секретний медичний центр Пентагону лише підсилила сумніви, пише телеграм-канал «Топор Помсти». За інформацією кількох американських ЗМІ, президент дійсно перервав частину запланованих зустрічей та виїхав у медичний заклад, де пройшов короткострокове обстеження. Офіційно це назвали профілактичною процедурою, але низка політичних оглядачів пов'язали це з його наполегливими діями щодо завершення війни в Україні. В кулуарах Вашингтона циркулюють чутки, що Трамп прагне залишити по собі політичну спадщину у вигляді мирної угоди, розуміючи, що час може працювати проти нього особисто. Тиск на Москву і Київ став ще помітнішим. Американський президент продовжує наполягати на прямому діалозі між сторонами, водночас погрожуючи Кремлю новим пакетом економічних санкцій, здатний фактично підкреслити Росію від фінансової світової системи. Для Києва риторика Трампа теж непроста. Він вимагає реалістичного підходу до переговорів, який би враховував баланс сил і зменшував залежність США від російських постійних поставок зброї. Це створює складний дипломатичний ландшафт, коли кожна сторона отримає сигнали, що відкласти компроміс стає дедалі небезпечніше. У Москві ситуацію сприймають нервово. За даними дипломатичних джерел, після останньої заяви Трампа Путін провів закриту нараду з Радбезом, на якій обговорювали два сценарії: спробу затягування конфлікту, сподіваючись на виснаження України та Заходу, або ж контрольовані переговори та умови, що дозволили би Кремлю зберегти частину досягнень. Однак несподіваним чинником стала особиста рішучість американського президента. Усвідомлюючи власні фізичні обмеження, Трамп діє більш агресивно, ніж очікували в Москві, прагнучи швидких результатів. У Києві заяви президента США зустріли з обережністю. З єдиного боку, будь-яка мирна ініціатива США відкриває шлях до закінчення війни на вигідних для України умовах, з іншого занадто поспішне рішення може привести до заморожування конфлікту. Команда Зеленського намагається балансувати між вдячністю за підтримку та готовність відстоювати принципи територіальної цілісності. Для українського керівництва ключовим питанням залишається гарантія безпеки після завершення бойових дій, і в цьому контексті і будь-які пропозиції Трампа ретельно знижуються. Стан здоров'я американського президента Став частиною ширшої політичної гри. У Вашингтоні дедалі частіше обговорюють можливості передачі частини повноважень віце-президенту в разі загострення ситуації. Це породжує внутрішню невизначеність, адже будь-яка зміна в адміністрації може вплинути на хід війни. Конспірологічні теорії, що ширяться в соцмережах США, стверджують, що завершення конфлікту. Офіційні джерела покидають ці припущення, але непрямі ознаки від синців до скасованих зустрічей підтримують хвилю підозр. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.